В Центрі надання адміністративних послуг міста Южноукраїнська запроваджено нову послугу. Відтепер тут можна здійснити заміну посвідчення водія у зв'язку із закінченням терміну його дії, псуванням чи пошкодженням, зміною прізвища, імені та інше, а з часом і реєстрації нових транспортних засобів без відвідування сервісних центрів, що дуже зручно для місцевого чи проживаючого поблизу населення.
Ідея була в чому? В тому, що сервісного центру на території міста немає. І ідея була з- наблизити цю послугу до нашого населення нашого міста. А вона дуже затребувана. Заміна посвідчень водія зараз на сьогоднішній день, щоб отримати посвідчення нове, треба було звертатись в Первомайськ, Вознесенці, найближчі сервісні центри. Е, Тому от е, ініціативу ми і проявляли. Вартість послуги разом з комісією у нас в терміналі складає триста гривень.
На відкриття послуги до Южноукраїнська завітав начальник регіонального сервісного центру Г С Ц М В С України в Миколаївській області Геннадій Погорілов, який поспілкувався з заступницею міського голови Марією Дроздовою та працівниками ЦНАПу.
Мені дуже приємно, що ми сьогодні знаходимося в ЦНАПі в Миколаївській області, який перший розпочав е, роботу по наданню послуг по обміну посвідчення водія. І ми впевнені, що дана послуга е, не тільки по посвідченню водія, а й по реєстрації транспортних засобів буде розширюватись і буде обновлятися. І це буде є велика е, допомога і нам в роботі, тому що е, люди, які знаходяться, проживають у місті Первомайську, Южноукраїнську, Первомайську і близлежащих населених пунктах, вони можуть звернутися не тільки до наших сервісних центрів системи М В С, а також і до ЦНАПів, і отримати ту послугу, яка надається і в сервісних центрах. І е, ми дуже надіємося, що це початок, який почався в місті Южноукраїнську, так же саме буде і почне далі розповсюджуватись по території Миколаївської області.
Перші клієнти надання нової послуги, отримавши обновлені посвідчення, діляться враженнями.
Е, Сьогодні я отримала е, нове посвідчення водія міжнародного зв'я- е, зразку. Е, Отримала в Южноукраїнському ЦНАПі. Е, Все було дуже швидко, дуже зручно, нікуди їхати не треба. Все супер.
Нагадаємо, що ЦНАПом надається ряд важливих послуг, найбільш інтегрованими серед яких є оформлення паспорту громадянина України, видача витягів з реєстру територіальної громади, адміністративні послуги соціального характеру, реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання, послуги з реєстрації речових прав на нерухоме майно, а також послуги в земельній сфері та ряд інших.